Часто сюди приїжджає поліція.
Поліція.
Мені подобається.
Пальця розбив.
1360, да?
Яких 1360? В районі 5000 доларів на інтернет. Дуже дорого, не рекомендую.
Дуже дорого, дуже дорого.
Чи це є багато? Так, це є багато. Ага.
А?
Ну і мені це не подобається.
Не подобається.
Ой, вчимось фінансової грамотності.
У мене машина горить.
Хтось міг постраждати.
Це фаєр-шоу з вікна.
Ногу пробив. Ні, ми не можемо обійтись, тому ми платимо. Вирубай.
Так, друзі, всім привіт! У нас зелений.
Добрий день, на зелений, друзі, на зелений.
Ми до вас з проміжковим випуском, з відповіддю на одне важливе запитання, яке ви нам задаєте дуже і дуже часто. Розповімо вам сьогодні про наші витрати, основні з них.
Друзі, я чесно скажу, ми до сих пор не можемо все порахувати, на що ми тратимо. Ми можемо в цьому відео щось забути. Якщо ми щось забудемо, напишіть, і ми дамо відповідь, скільки ми на то тратимо. Я зразу так скажу, бо чесно, в голові все не тримається, голова пробита.
Але основна інформація, яку ми собі тримаємо в голові, вже підготовлена для вас, тому ходімо, ми вам усе покажемо. І так, друзі, основна із наших витрат – це, відповідно, є апартменти, де ми проживаємо. Проживаємо ми в невеликому комплексі, який називається The Residence, і знімаємо тут трьохкімнатну квартиру, адже живемо тут із нашими родичами.
Я б не сказав би, що він типа невеликий. Тут багато домів, тут велика дуже територія, на цій території знаходиться басейн, на цій території є спортзал і навіть, ти казала, каток, да?
І навіть є каток. Дуже багато розваг, які ми можемо відвідувати, з якими ми вас зараз познайомимо.
Ну, які, якщо чесно, я ще ні разу не відвідував, я був раз в спортзалі. Тут навіть є дві доріжки на боулінг, але ми там ще ні разу не були, не грали. Більярд, здається, ще є.
Зараз ми вас з усім познайомимо. Ходімо. Маємо ось таку розважальну, скажімо, кімнату в нашому комплексі. Є більярд, стіл на покер, всякі ігрові автомати.
Ну, можна допоганяти, типу, поїздити. В комплексі є боулінг, і за який не потрібно нічого взагалі платити. Взагалі нічого не треба, що за більярд, що за боулінг, щоб поіграти тут покер з пацанами, типу, і все є, все в доступності, є телевізори. Ось така ще американська ігра. Коротше, прикол цієї ігри в тому, що Тут має бути пісочок, і ти, коротше, маєш там поставити. Ну, коротше, маєш долетіти, заробити очко, або тебе одиничка, двойка, тройка. Маєш, типа, коротше, якісь американські ігри.
Ну, ми, до речі, частенько її грали, були з друзями. Раніше думала, вона безтолкова, але ні, толк є. Цікаво. Раджу попробувати, якщо ще не пробували. І кімната з боулінгом. На дві доріжки можна завчасно її замовити і нічого за неї не потрібно платити, але просто забронювати, щоб сюди прийти з компанією друзів і пограти в боулінг. Якось так. Програв.
Друзі, якщо чесно, в нас є комплекс непоганий, я би не сказав би, що він є дешевий, але є мінуси, які конкретно мені не подобаються. Дуже часто у нас тут є різні сусіди, різні національності, і часто сюди приїжджає поліція. А якщо ви знаєте, поліція приїжджає з пожарниками, з скорою, типу, приїжджає три машини.
<laughs> Блін, таке це фаєр-шоу з вікна. Може спостерігати один раз в тиждень стабільно.
Ну і мені це не подобається, того що я зразу думаю, що або в мене машина горить, або <laughs> де щось сталося. Типу, ну, це для мене, це такий мій пунктик.
Але загалом, в принципі, тут є достатньо всього, навіть понад міру. Ви самі бачили, що тут є чим зайнятися. Ми познайомили вас із спортзалом. Спортзал я відвідую дуже часто.
Ну дай гроші.
Спортзал я відвідую тут дуже часто, адже він відкритий 24/7, і мені дуже зручно, те, що я перейшла буквально 2 хвилини, і я вже в спортзалі можу зробити свій комплекс.
Але тут спортзал не всіма тренажерами, але щось по мінімуму зробити можна. І ще один мінус який особисто для тебе. Ти постійно ходиш, провіряєш пошту куди?
Ну, не скажу, що це дуже сильний мінус, але трошки незручність. Те, що треба ходити в основний офіс і шукати свої посилки. Не приносять, на жаль, посилки нам до дверей, і навіть в наш будинок не приносять, а приносять на основний офіс.
Я.
І ти приходиш там, як нишпорка, і риєшся серед усіх тих коробок.
Кириєш. Якщо чесно, я навіть не знаю, який у нас номер квартири, типу, якого будинку, там будинок пише ти квартиру. Я без поняття, я цим не займаюся.
Але за мінус, напевно, не тільки нашого комплексу, взагалі в Америці на орендованих квартирах, будинках дуже часта історія є та, що необхідно нести все своє прання, якщо постирати речі, треба виходити на загальні стірки, за які треба платити гроші. І це дуже є незручно, тому що черг великих як таких немає, але ти постійно от щотижня ми тратимо по 10-15 доларів на те, щоб просто постирати речі.
Ну, ти скажи, що тут ще є такий плюс в цьому мінусі є маленький плюс. Раніше ми міняли по 25 центів, банки їздили, постійно їх не хватало, ніхто не хотів міняти, типу це треба було їхати в банк.
А тут ти просто з телефона можна запустити стиральну машинку і сушку. Ну, тут всі знають, я постираю, посушу.
Але перед цим постояти в черзі, щоб її запустити. Ну, загалом, типа, стірка коштує $1.75, а сушка коштує 2 долара.
Коротше, Надя.
І загалом, типу, постирати 3-4 стірки, посушити, стоїть нормальна баблішка.
І в мене після цих завжди сушок штани наскільки вище, чи мають бути від ноги. Це для мене теж є мінус.
Сушки тут є. Можна виставити температуру трохи менше, але все одно речі в нього підскакують. Ну, типу, ми звикли трішки до одного, але тут в Америці ось така ось є норма, ми вже звикли до неї, але це є незручно. Коли маєш свій будинок, в тебе все своє. До чого ми і прагнемо, якби.
А зараз ще таке скажу, типу, для пацанів, аля всіх, які є, переважно для хлопців. А ми поїдемо, покажемо зараз мойку, де ми миємо наш автомобіль, і тут йде membership, це типу абонемент, ти купляєш на місяць, скільки ти платиш.
Я платила $20 на місяць, але зараз ми зробимо family membership на всі наші три машини, будемо платити $35 на три машини. Що є дуже зручно, ти можеш щодня заїхати помити машину, воно буквально 2 хвилини звідси, і машина постійно помита, чистенька, і колеса всі наполіровані.
Ну і також там є безкоштовний пилосос, який ми покажемо. Ти постійно приїжджаєш, нам через раз дають такі рушнички для пилюки і вонючку. Типа, ну, в Америці так все прийнято. Ну, з мінуса, як от Надя каже, що кожен день, якщо мити, то будемо трошки щотками дерти машину. Але я думаю, то не є суттєво, тому що автомобіль в Америці то не є розкіш. Друзі, в цьому комплексі є як однокімнатні квартири, двокімнатні, також три кімнати. Але, типу, я б не сказав би, якщо чесно, що він є дешевим і що він є, типу, одним з найкращих. Це простий середина десь, да, середній клас чи.
Середнього рівня комплекс, в принципі, є все те, що потрібно для життя, і як завжди у всіх будинках в Америці, які йдуть на оренду, просто фарбовані стіни. Фарбовані стіни, фарбовані двері, фарбована кухня, все акуратно, кожен раз після кожного жильця пофарбовано.
Але для мене теж тут великий плюс, що типу три bedroom, two bathroom, це типу три спальні і два санвузла, типу туалета. Типу, мені це подобається, у нас вдома такого не було.
Ось тут у нас знаходиться ще в комплексі величезний басейн, але він, на жаль, зараз на зимовий період часу закритий. Тому сильно хвастатись ним не будемо, покажемо його вам влітку. Але ходімо, покажемо спортзал. А дай ключі. Геть! Поняли, всіх не пускають підряд, тільки з ключиком. Ось такий у нас є спортзал. В принципі, всього предостатньо, щоб зробити базове тренування. Якщо вмієте заміняти вправи, тут є чим замінити. Мені тут подобається. І ще тут мені за великий мінус, то що тут здоровенні вікна, я дуже люблю займатися тут вранці. Тут є зона для розтяжки, зона з великами, коротше, кардіозона. Весь другий поверх призначений для кардіозони, а весь нижній поверх для силових навантажень.
Ось так це все виглядає. Основні тренажери є, мені, в принципі, вистачає. Погнали далі.
Так, друзі, типу, у нас квартира, Надя як вже казала, ми живемо з родичами. У нас три кімнати, три спальних, так, чи як тут? Три bedroom, two bathroom. І скільки вона стоїть?
Ціна такого задоволення коштує 2200 ціла ціна і плюс-мінус $300 виходить на Wi-Fi, електрика, вода і всякі такі коротші штуки. 2500, грубо кажучи.
Дуже дорого, не рекомендую.
Дуже дорого, дуже дорого.
Походу, ми не помиємося. Походу, ми не помиємося, дивись, яка машина.
Субота.
Розвертатися чи стоїмо в черзі? Надя, я розвертаюсь, помиємося потім. Друге на те, на що ми платимо гроші, це є мобільний зв'язок, це є інтернет, це є Verizon. Зразу скажу, чому ми вибрали Verizon, тому що покриття одне з найкращих по всіх штатах. Так як ми є далекобійниками, ми ним користуємося і ми, в принципі, раді. В місяць в нас йде 422 долара на інтернет. Ну і це не тільки на інтернет, ми брали свої телефони, ми старі здавали, нові брали. Ну, типу, нам це зекономило гроші. Ми зразу не могли їх виплатити, тому ми зараз за телефон платимо 25 доларів сюди, типу, за кредит. Часи щось там по 5-7 доларів і планшет також 10 доларів. Ми так зробили, тому що нам вигідно. Але це є велика частина витрат, тому що в рік це виходить в районі 5 тисяч доларів на інтернет. Чи це є багато? Так, це є багато. Чи ми можемо обійтись? Ні, ми не можемо обійтись, тому ми платимо.
Загалом, одним іще з основних наших витрат це є шопінг, як і для багатьох інших людей. Сюди ми тратимо багато грошей, тратили, зараз стараємось тратити трошечки менше. Стараємось просто рідше ходити в магазини, бо з кожним походом наш похід нам дуже багато коштує. 100-200 доларів мінус кожен раз. Тому ми ходимо в магазин раз в тиждень. Закуповуємось або беремо лотки. Якщо не беремо лотки, ось зараз Віталій собі закупився приблизно на $100. І, да?
30 доларів.
30 баксів? Щось економно. Загалом завжди, коли ходимо в магазин, нам завжди все треба. І це дуже велика частина витрат, насправді, яку ми стараємось контролювати зараз. Але загалом, як я вам казала, кожен похід у магазин вартує нам 100-200 доларів. Тому це залежно від людини, хто як витрачає, але раніше ми тратили більше, ніж 1500 доларів в місяць на їжу, зараз ми стараємось на цьому економити. Важко прорахувати щотижня, але загалом для людини, якщо економно, 150-200 доларів на тиждень достатньо, щоб прожити, <laughs> проїсти.
Друзі, що в нас такі витрати, вони не основні, але кожен місяць ми тратимо на спортивне харчування, на вітаміни, на різні добавки в районі там 150-200 доларів, якщо сумірувати, да, добавляти. Типу, це не обов'язково, але це наші витрати, ми вирішили їх також показати.
Перші наші закупки сьогодні на $80 <laughs> протеїну. Ну, ось так ми, коротше, затарюємося, і ось такі ось у нас витрати з'являються. Начебто дрібничка, але вони збираються долар до долара в таку кругленьку суму. Ой, вчимось фінансової грамотності, так скажемо. <laughs> І ще одною із витрат ми вважаємо за потрібне проговорити вам, це страхівки. Страхівки, які ми сплачуємо щомісяця і на постійній основі.
І хочемо сказати, що обов'язково потрібно платити страхівки, тому що медицина тут надзвичайно сильно дорога. І люди, які не платять, попадають, не дай Бог, в якусь таку ситуацію, по своїй, не по своїй вині, скора привозить, тоді вони просто віддають дуже і дуже і дуже багато грошей. Друзі, це така страхівка, що якщо, не дай Бог, якийсь ексидент станеться, тобто ти там руку зламав, пальця, ногу, щось десь розвалив, непрацеспособний, не можеш робити, треба лікуватися вдома, то вона має платити 50% від твоєї зарплати. До прикладу, заробляєш ти 2000, ти сидиш вдома, лічишся, тобі мають платити 1000. Чи так воно є, я не знаю, тому що, слава Богу, наші знайомі в таке не попадали.
Слава Богу. Загалом ми за страхівку сплачуємо близько $90 на двох за health insurance, за страхівку на здоров'я і також страхівку на машину. Страхівку на машину ми сплачували цього року близько $280 за дві машини.
Так, і хочемо обов'язково також сказати від нас такий лайфхак. Будь ласка, люди, приїжджайте, не відкривайте односторонню страхівку, відкривайте двосторонню, тому що є в нас знайомі, які попали, і їм ніхто нічого не віддав, ніяких грошей. Вони вдарились і поїхали, і ніхто нічого не віддав. Якби була двостороння страхівка, їм би компенсували.
Компенсували вони б хоча б мали кошти на down payment на іншу машину, або ж їм би замінили би, ну, загалом можна було б це якось вирішити. З приводу ще страховки на здоров'я, хочемо сказати, що загалом страховки на здоров'я тут є дорожчі, але ми платили, ми не знали того, ми тільки дізналися лише тоді, коли подали податкову форму, що той дохід, який нам вказали для того, щоб страхівка була дешевою, був менше, ніж той, який ми декларували. Тому при декларації ми змушені будемо доплатити якийсь overprice за страхівку. Але все одно, anyway, страхівку на здоров'я треба мати. Також Віталій ще сплачує додаткову страхівку на здоров'я $45 щотижня по роботі.
Ну, це можна сказати, не така, як на здоров'я страхівка, а як від прикрих акцидентів. Тобто ти там пальця розбив собі, там ногу пробив, поламав і так далі, ну не дай Бог нікому. Тобто воно має, по ідеї, там якихось 50% твоєї зарплати, якщо ти будеш сидіти вдома, не зможеш робити.
В неділю має тобі давати. Але так воно є чи немає, я не знаю, і ніхто з знайомих так ніколи не попадав. Тому, слава Богу, що ніхто ніколи так не попадав. Так.
Так, тому загалом 45 доларів щотижня в місяць – це 280 доларів, потім 280 доларів за дві машини страховки на машину і 90 доларів на двох за страхівку на здоров'я. Все підсумуйте і ось отримаєте ще одну важливу витрату, яку ми витрачаємо щомісяця.
Друзі, і ми, як всі люди, у нас є теж певні свої витрати на одяг, які ми тратимо в районі там $500 в місяць, буває десь більше, бо в нас бувають якісь грандіозні покупки, буває взагалі нічого не купуємо, ну суміруємо в середньому це доларів 500. Зараз ми знаходимося в дешевому магазині, але це не столь важно, одяг всюди однаковий.
І заправляю я, друзі, цю ласточку десь раз у 2-3 дні.
Здорово.
Раз у 2-3 дні на 50 доларів, тобто десь на 150 доларів у тиждень, а в місяць 560 доларів. Відповідно, це теж є немалі витрати, і саме тому ми розглядаємо зараз іншу машину, яка буде більш економніша. А також прийшов час помити ще нашу ласточку, на що ми теж тратимо щомісяця гроші. Ходім, покажемо.
Так, друзі, а ще в нас є витрати, мабуть, як всіх людей, на наше приватне дозвілля. Тобто походи в кіно, в ресторани і куди ще, Надя?
Поки що блудите.
О, да, вона гарні слова каже, поки що блудити. Зараз ми йдемо в ось такий ресторанчик, кафешка, не знаю, якось там Техас щось пише. Я думаю, що там м'ясо. Ти що думаєш? Ти що думаєш, там м'ясо чи ні?
Якщо пише steakhouse, то напевно там продають помидори.
Де пише стейкхаус? Де пише стейкхаус? Техас Роудхаус. То це не стейкхаус.
Ну, коротше, пахне м'яском. Ідемо їсти м'яско.
Ну не розказуй, що мені.
Раз в тиждень ми собі дозволяємо, раз, іноді два рази в тиждень дозволяємо вибратися в якісь нові заклади.
Тому go.
На то тратимо приблизно десь 300-400 доларів, певно, та, за два рази.
Ну, ми зараз покажемо, скільки ми тратимо. Бо ми тут перший раз ми не були, просто запахло.
Скажіть, ще які Віталію я вчора очки вибрала. Підходить йому, ну скажіть.
Я сам собі вибрав.
Красавчик. Ну да.
Вона мені купила просто. Я Альфонс тільки. Жінка, що ти взяла їсти?
Буду їсти ребра, але дуже злить оцей манюній ззаді, що кричить. Я взагалі нічого не чую.
Вона каже, що їй все нравиться, а я люблю їсти м'ясо, я люблю стейки. Смачного!
Ну ти їсиш? Проглот. <laughs> Всього-навсього $100. Ну, і ось так ми можемо дозволити собі раз або два рази в тиждень. Тому що працюємо багато, хочеться трошки відвести душу. Ну ви жрете, господа. Ну, коротше, з їхніми американськими порціями ми ще несемо цілий пакет додому, а то кормлять реально як на убой.
І ціле пузо додому.
<laughs>
І ще щось в пузі, але це вже не буду казати.
Так, загалом далі ще хочемо показати всі наші витрати по membership ах, <laughs> які є теж чималі.
А одно звідти знімеш, воно видно, одно його видно.
Один із наших membership ів знаходиться прямо ось там, куди ми і телепортуємось. І ще одним із основних наших витрат щомісячних є, відповідно, спортзал. Ми перейшли з Planet Fitness на Life Fitness і платимо $35 за людину, відповідно 70 за двох. І, відповідно, один одноразовий річний fee, який є $55 на людину, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюсь, виправте мене. В кожній машині зазвичай люди тут мають ось таку штучку, з якої штрих-коду зчитуються платні дороги, за які ми платимо десь близько $40 в місяць, 40-50.
Називається iPass.
Молодець. <laughs> А також ще, друзі, у нас є витрати на певні membership и, які ми сплачуємо щомісяця, наче там десь $10, десь $6, десь $20. І воно збирається все у певну суму, збирається там 150 приблизно доларів на місяць. І ось так долар до долар, копієчка до копієчки, ми збираємо відповідно нормальні суми. Так воно здається, що наче там трошки там, трошки тут, Wi-Fi трошки, і трішки на трішки збирається в...
Копійочка до копійочки. І багато грошей виходить.
Сказав, як мудрець. <laughs> А?
Ага.
Друзі, чого ж ми загалом вирішили записати вам це відео? Тому що від вас прилітає дуже багато запитань, скільки коштів треба мати з собою, коли приїжджаєте в Штати. Ми вирішили вам поступово записати і ввести вас в курс діла, що і наскільки тут скільки грошей тратиться, щоб ви мали розуміння загалом, в принципі. Зарплату заробляти велику тут добре, але треба розуміти, що тут і багато за що треба платити. Тому всі ті кошти, які заробляються, не завжди залишаються у нас в карманах. У цьому відео ми розповіли про всі наші витрати, окрім тракінгу. Тобто все наше звичайне життя, окрім того, куди ми вкладаємось. Також маємо ще за ціль записати вам відео про перші кроки у Штатах, коли ви приїжджаєте, що необхідно робити. Не те, щоб необхідно, що робили би ми, уже маючи наш досвід.
І також, іще, можливо, ви маєте якісь загальні запитання, які вас цікавлять. Будь ласка, запитуйте їх під цим відео, залишайте нам їх у коментарях, і ми будемо поступово додавати вам ось такі короткі випуски, чисто для загального ознайомлення, скажімо. Тому що загальних запитань отримуємо дуже багато, але не завжди встигаємо відповісти. Тому збираємо їх докупки і просто будемо робити вам такі коротенькі випуски. Напишіть, будь ласка, чи це вам цікаво, і якщо є запитання, які вас цікавлять, залиште нам, будь ласка, його у коментарях. І бажаємо вам приємного перегляду. Коротше кажучи, якщо підсумувати усі наші витрати, вийде приблизно десь ось така сума. Але сума є приблизною, вона коливається від того, наскільки ми голодні цього місяця і наскільки треба нам купувати одягу. Також ще дні народження і всяке таке. І сюди ми не включали усі витрати на трак. То є окремі витрати, ми вважаємо, що про них краще буде розповісти в окремому відео.
Це 100% воно так і є. Друзі, і дякуємо, що ви придивилися це відео до кінця, поставили нам лайк, написали комент в підтримку нашого каналу, ну і підписалися. Дякуємо.
Щиро дякуємо за повний перегляд цього відео. Зустрінемось уже в неділю. Отож, друзі, ви тепер розумієте, навіщо у Штатах так працювати. Ми розповіли вам про базові витрати середньостатистичної людини тут. Ви самі бачили там щойно суму, і ця сума ще без payment а за машину, адже машина у нас виплачена. При середній заробітній платі в рік близько 70-80 тисяч. Ну, скажімо, це на старті не є легко заробити такі гроші за рік. Самі можете порахувати, скільки за місяць і скільки треба заробляти для того, хоча б щоб щось залишалося у кишені. І саме тому кажуть, що Америка однією рукою дає, а двома забирає. А ще важливим моментом хотіла б зауважити, що в кінці року ще важливо сплатити податки. Минулого року у нас у загальній сумі сплати вийшло близько 12-13% від усього income у, усієї суми, заробленої за весь рік. Тому працювати тут завжди необхідно, і якщо ти зупиняєшся хоч на один або два дні, особливо на перших етапах, перших роках проживання у Штатах, ти помітно відчуваєш відкат назад, адже payment и йдуть, а гроші не надходять. І мені здається, що це саме те місце, де ми з Віталієм почали вчитись нормальної фінансової грамотності. І тільки лише зараз зрозуміли справжню ціну копійці.